Всім привіт! Сьогодні хотіла би зняти розпаковку одягу, який я придбала за останні 1,5 місяці, тому що з ремонтом все ще історія продовжується. Чоловік зараз працює над стелею у ванні, буде обшивати її вагонкою, а я вирішила зняти трошки інше відео, так би мовити, більш жіноче, про покупки. Я дуже люблю шопінг, я думаю, як і всі жінки на цьому світі, і базовий гардероб – це не про мене, але все ж останнім часом я намагаюся його створити, тому що мають бути якісь базові речі, які поєднуються між собою в базових кольорах, а не все яскраве, ти не знаєш, куди що одягнути, куди що приліпити, так як в мене, тому що скільки речей я не купую, <laughs> купую все яскраве і потім ходжу з одним питанням в голові, для чого я це купила і куди мені це одягнути. Мені потрібно було купити деякі базові речі і домашній одяг. Тому я буду детально розповідати, ділитись і коментувати, що, де і за скільки я придбала. Речі дуже прикольні, цікаві, тому залишайтеся зі мною. І якщо вас цікавлять якісь запитання, пишіть коментарі. Я дуже вас прошу підтримати та поставити вподобайку і підписатися на цей канал. Тому погнали!
Ось, власне, моя невелика купка одягу. І хочу розпочати свій показ мод в лапках із домашнього одягу, який був мені конче необхідний, так як вдома хочеться також гарно виглядати. Придбала я цю піжаму двійку в магазині на Промі за 600 гривень в розмірі L. Вона мені чудово підійшла, просто неймовірна, я давно таку хотіла. Зараз роздумую, можливо, взимку куплю собі ще один комплект, але в іншому кольорі. Далі це ось такий неймовірний халат, який я, можна сказати, урвала за знижкою. Коштував він 500 гривень і він неймовірний. В чому його плюс? Тому що в мене є ще один халат, в якому я майже не ходжу, він на зав'язках, а цей халатик на гудзиках, і він неймовірно зручний, він не буде розстібатися. Я думаю, що мені буде в ньому досить комфортно. Просто гляньте, який він мімішний, який він плюшовий, який він класний і якісний. В холодну пору року я думаю, що я буду собі мега вдячна, тому що в мене ось таке чудо. Всім добре відомо, що зараз тренд на леопард, тому до вашої уваги нічна сорочка. Купувала я її в інстаграм-магазині за 300 гривень.
Вона неймовірно приємна до тіла. Ну і, звичайно, будь-які мої покупки не могли обійтися без сукні. Ось така сукенка в яскравому кольорі, яскравому такому ядовитому кольорі. Я її придбала за 290 гривень на трансляції в TikTok. Так. І дуже задоволена, тому що саме в цьому магазині, де я придбала цю сукню, я вже купую п'ятий раз. Продовження теми із піжамами. Цю піжаму я придбала разом із нічною сорочкою. Вона коштувала, здається, 400 гривень. Це піжама трійка, далі побачите. Вона мега комфортна в такому благородному блакитному кольорі. І мені була необхідна саме така, тому що в мене більшість піжам із шортами, такі легенькі, а я хотіла саме таку aesthetic American піжаму. Ну, ви розумієте, про що я. Я виросла на серіалах і фільмах нульових, і це така прям максимально атмосфера цих часів. Ще одна сукня, яку я придбала на прямій трансляції у Тіктоці, вона коштувала 300 гривень. Така собі щось як сукня наподобі з вишиванкою. Я не знаю, куди я буду її носити, але вона максимально легенька. Ось можете помітити, навіть, можливо, на якусь фотосесію з віночком буде класно, в соняшниках буде класно, щоб не одягати ось цю масивну вишиванку, тому що її шкода замастити. З ось таким принтом вона мені дуже сподобалася. Мені була необхідна звичайна базова чорна футболка, і я її придбала у нас на базарі сільському за 400 гривень. Вона із ось таким неймовірним колоском, не оверсайз, укорочена, і вона круто поєднується навіть із цією моєю новою спідницею. До речі, спідницю я придбала на Сінсеї за 300 гривень, це розмір М, хоча можна було замовляти S, просто я боялася, що не влізу, і хотілося б, звичайно, трішечки коротшу, але цей розмір, цей фасон в мене просто немає слів, він закохав в себе.
Наступний лот – це ось така гарна спідниця плісе, яку я придбала також на базарі за 450 гривень. Я таку давно шукала для того, щоб змогла одягнути її в церкву. Мені була необхідна звичайна базова спідниця, без всіляких квіточок, без нічого. Ось ця просто ідеально підійшла, її можна буде одягати під будь-які блузки, футболки, светри. Загалом я дуже задоволена, навіть не очікувала, що у нас на базарі можна придбати такий одяг. Вона з підкладкою дуже витончено, як на мене, виглядає. Мені до вподоби. Ось так ця спідниця виглядає зблизька, така рифлена і, як я вже говорила, вона має підкладку, що дуже важливо. Наступна розпаковка не відноситься до моїх покупок, тому що це для мого сина. Я придбала рушники. Ми дуже часто їздимо купатися на водойму, і йому необхідні були рушнички, такі, що одягаються через голову. Це такий з капюшоном, з людиною-павуком. Прикольний, і йому буде в ньому дуже зручно. І не знаю, я би собі такий купила з задоволенням, якби був мій розмір. Замовляла я це також на промі і віддала я за два таких рушники 300 гривень, по-моєму, це небагато, але вони будуть служити і, ну, звичайно, вони завеликі для мого півторарічного сина, проте думаю, що на виріст класно, на потім теж буде чудово підходити йому. Ну і на цьому все. Я з вами прощаюся, не хотіла розтягувати цю розпаковку, очікуйте на наступні відео, буде дуже цікаво, тому що продовжується тема ремонту. Па-па!